Ну ви тільки подивіться, як класно, як для мене, так гарно. На мою думку, класно виглядає. І взагалі більше до діла. Всім привіт! Як ви могли бачити по прев'юшці, я буду сьогодні проходити паркур. Думаю, довго замідлятись ми не будемо і зразу ближче до діла. Чесно, мені вже подобається класне виконання. І почнемо з першого рівня. Я радий, що поки що в мене ще не бісить ця карта і я можу залюбки це пройти. Ну, а поки я вже на другому рівні. З ним так само, як все і з першим, тільки я трошечки падав і скоботав собі нерви. Але в цілому дуже класна карта, мені все досі подобається. Ну і нарешті третій рівень. Ну, вроді класний, про нього нічого я сказати не можу, так само, як і перший з другим. Ну і через мої муки та й нерви я його пройшов. Чесно, не було сильно важко, тому не знаю, нормально. А ось тут я хочу зауважити дуже гарний четвертий рівень, мені дуже сподобався. Проходити його теж дуже класно. Ніяких нервів, навіть радощі мені приніс, хоча я і раз упав. Ще поки ви це дивитесь, у мене є інтересний телеграм-канал, назву якого ви бачите зараз на екрані. Попрошу, щоб ви зайшли, ну, коли хочете, розумієте. Ну, а поки я трендів про свої телеграм-канали, я вже опинився на п'ятому рівні. Розказувати сильно нема про що. Ну, ви самі бачите, я просто не міг спершу залізти на бляха. Я, чесно, нечайно виділив то, як я застрибнув. За що мені? Ну, думаю, нічого страшного, бо інше я все проходив далі без ніяких трагедій. Шостий рівень, таке саме, як перший, другий та третій. Сильно інтересно не було взагалі зовсім. Ну, як для мене не інтересно, я навіть ні разу не впав. А ось сьомий мене добряче роздратував. Я не міг застрибнути просто на вежу і мільйон раз оббігав то, щоб туди застрибнути.
Я добряче полоскотав свої нерви. І взагалі я був роздратований, бо не міг просто застрибнути ту кляту вежу. Але все ж таки через мої неудачі я застрибнув. Ну, а після того, як я вже сюди застрибнув, мої нерви стали менші, і я почав проходити далі. Ну, а поки я тут це проходжу, можете вставити вподобайку і підписатись, буде дуже приємно. І, до речі, я вже на 8 рівні. Чесно, про нього нема взагалі нічого що говорити. Пройшов з першого разу, дуже класний, мені сподобався. Спойлер, а 9 це просто каторга, я його проходив півгодини. І всі нерви я стратив іменно на нього. Кожен раз падав в лаву, або не міг застрибнути, знов падав в лаву і годину добирався до того. А ще з того, що я падав в лаву, в мене був на пів екрана вогонь, і він мені ще більше заважав, і я мав чекати, поки він не пропаде, і потім вже проходив. Тут я як профі з паркура впав не в лаву, а в дирку. Так. І зі своєю надією, що цього разу я нарешті застрибну на залізо, я знов як паркуріст стрибнув в дирку. Ну і після очередного провалу у мене вийшло застрибнути на залізо. Ура. Ну, далі на золото, на алмази і 10 рівень. Ну, про нього я говорити не знаю що, так само як перший, другий. Говорити нема про що. І взагалі він був нудним якимось, проходити його не було сильно радісно, весело взагалі ні. Було якось скучно. Я раз і так впав і пройшов далі. Про нього говорити я не маю далі бажання. І переходимо вже нарешті до 11-го. Ну, 11 рівень був вже поінтересніший. В ньому був механізм з кнопкою і поршнем. В перший раз я не встиг, а вже у другий встиг. І пройшов з таким чином до 12 рівня. Інтересно, тут сильно вообще нема, скучний рівень 12, похожий на 10, ну тільки без лави, розуміється.
І найінтересніше було в ньому, і, напевно, може, навіть найважче, це було на драбині. Ну, я просто не зміг застрибнути з блока на дерево. А так був рівень легкий, нічого важкого в ньому вообще не було. Ну, а 13-й рівень був дуже гарним, як із льоду, як його проходити було, але важко. Важко, я його проходив довго, тому що не міг застрибнути. Ну, а так, він дуже класний, з льоду скользить. Але я на цьому місці багато раз падав і падав. Нарвало мене, розуміється, я ще 200 раз скользив з того нещасного куска льоду, і 13 рівень добряче під'їв мої нерви. Але все ж таки я його пройшов за 30 хвилин свого мучіння. Ну а потім я впав. Так. Але довго я цей стрибок не проходив. А тепер Незер. 14 рівень. 14 рівень теж був дуже класний. Задумка з Незером мені сподобалась, але я пару раз падав там. Але оці деталі в виді вогню мені теж сподобались. І взагалі, як завжди, все було продумано до мельчайших деталей. І я, як завжди, по своїй короночці не зміг застрибнути та. Але я не засмутився і з радістю, і з легкістю теж пройшов рівень іще раз. Ну, і з другого разу я вже застрибнув. І 15 рівень останній за це відео сьогодні. Пройшов я його легко, дуже класний рівень. Ну, він мені сподобався. Я не падав, ні нічого. Дуже класний. І вигляд нього теж класний. І 16-й. Але як тільки я побачу над цим відео 15 лайків, я зразу викладу нову частину, там де я буду проходити до 30-го, а коли може набереться й більше, то може навіть до 40-го. Ну, це все, коли ви наберете більше, я буду їсти свої нерви. І так, я дуже надіюсь, а поки, до речі, поставте вподобайку і підпишіться, коли досі цього не зробили. Ну і всім до зустрічі, з вами був Жаонірчик.